Всім привіт! Вітаю на каналі. Нарешті я, скажімо так, повернувся. Не було мене на Ютубі. Ну, я так місцями з'являвся, але відео викладав дуже-дуже рідко. Чесно кажучи, було трішки не до того. Пройшов майже місяць, перегляди упали, монетизація впала, взагалі, коротше, Ютуб, скажімо так, <laughs> перестав приносити доход. Але нічого, я повернувся і тепер почну відео викладати набагато частіше. Де я пропадав? Ну, скажімо так, літо, початок сезону, пчоли, трішки заробляв гроші, ну і покажу в цьому відео, на що їх саме заробляв. Е, також така актуальна зараз тема — це перегрів інверторів. Подивимось температуру, яка в мене на інверторі. Ну і більше за все, що полізу сьогодні, можливо, не факт, така жара, що лізти на дах зараз не дуже хочеться, але можливо полізу демонтувати ось ці панельки з іншої сторони, східну сторону, щоб уже потрошку починати там щось робити. Ну, але це не точно. Ну, те, що точно, зараз йдемо в сарай, потім йдемо, показую, за що я відвалив купу бабла і так далі. На каналі вже у нас сім тисяч п'ятсот один підписник, тому попрошу підпис-, ну, підтримати канал підпискою, вподобайкою та коментарем, щоб відновити, скажімо, мій канал в рейтингу і почати його знову просувати на просторах, просторах Ютубу. Температура на вулиці зараз я вам покажу. Ось така. Видно, не видно, тридцять сім і сім. Каже, це просто капець шпарить. Дуже-дуже жарко. Як я колись і казав, у мене тут в сараї, де в мене встановлений інвертор, така більш-менш стабільна температура. Тобто літом вона сильно високо не піднімається, а зимою сильно низько не опускається. От і на даний момент на вулиці жарко, а всередині в мене тут двадцять шість градусів. Навіть по Б М С показує двадцять п'ять, ну там плюс-мінус якийсь один градус, це вже не критично, але бачимо, що температура зовсім невелика. Дивимось температуру всередині інвертора на датчиках, тобто на ді сі шині та на ей сі шині. На ді сі п'ятдесят п'ять, на ей сі сорок п'ять і нуль. Але, в принципі, і сьогодні я чув, що вентилятори у мене вмикались. От бачимо по цьому графіку, коли у нас температура, ну, сьогоднішня дата у нас чотирнадцяте нуль сьоме, коли температура у нас досягає п'ятдесят шість і п'ять, то у нас спрацьовують вентилятори і йде охолодження. Охолодження йде приблизно до, до п'ятдесяти одного, тут сорок чотири. Потім знову він вмикався Та є моя так, знову вмикнувся, коли було п'ятдесят п'ять і вісім, вимкнувся, коли було сорок дев'ять і сім. Ну, це по айсішки. Наступного разу він вмикнувся знову на п'ятдесят чотири і дев'ять і вимкнувся на п'ятдесят, тобто приблизно п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість градусів вентилятори вмикаються, на п'ятдесяти градусах вони вимикаються. Був день, наприклад, от сьоме десяте там взагалі у нас був зашкал. Ну, на вулиці, я не знаю, там, напевно, всі під п'ятдесят градусів було. Ну, от так, температура на акумуляторі двадцять шість і п'ять. Ну і тут скільки піків рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто дев'ять разів у нас вмикався вентилятор. Чому, на мою думку, в моєму, в моєму інверторі дуже, ну, можна сказати, рідко вмикаються вентилятори. По-перше, це невелике навантаження. По-друге, я із задньої кришки, ще тоді, коли я встановлював, зняв таку захисну железнячку. Коротше, у мене тепер, скажімо, радіатори всі відкриті. Генерація за сьогодні у нас склала всього-навсього сім і шість кіловат. Будинок спожив чотири і один кіловат. Тобто це дуже-дуже мало, через це, в принципі, я думаю, йде невелике, ну, невелике навантаження, невелике спрацювання. Також, не знаю, як це показати. Ось так, бачимо, у мене тут радіатори. А тут по заводу стоїть ось така сплошна така штука. Я її зняв, через це тут руку зверху ми підставляємо ось так. І в нас гаряче повітря. Получається, воно самоциркуляція і отак виходить, обдуваючи ці радіатори, і йде охолодження. Якби та стіночка стояла, то, думаю, воно б нагрів був набагато більший. Також, якби не було цієї моєї проставки, скільки там дванадцять чи тринадцять сантиметрів, думаю, також би він набагато частіше спрацьовував, але добре те, що в ньому є ось такі три кулери, три вентилятори, які, в принципі, спрацьовують і буквально там за чотири-п'ять хвилин повністю охолоджують цей інвертор. Дуже повільно, але все-таки потроху роблю бур. Бур ось такий конкретний, якщо то в мене тапок сорок п'ятого розміру. Ну, потрошку-потрошку його збираю. Не знаю, на днях маю вже його доробити, але все-таки хочу робити, щоб можна було, ну, типу, робити розширення внизу. То ось таку на металоприйомці взяв каструльку. Туди буде, ну, скажімо, в подальшому падає земля, коли будемо робити це розширення. І куди ж все-таки я був пропав, і де я був, навіщо я заробляв гроші. Хто знає, то я у, ще навесні чи зимою У Валерія Печури взяв е, генератор великий, під великий вітрогенератор. От за нього я був винен багато грошей. Ну, тепер я можу сказати, що в принципі він вже мій. Тобто я вже якби його чесний власник. Ось цей сто п'ятдесятикілограмовий монстрик уже мій. Тобто я за нього вже повністю розрахувався. І чому, ну, скажімо так, де я був і на що я заробляв гроші, там самі магніти, скажімо так, двадцять дві тисячі гривень коштують самі магніти. Отак приблизно я покажу нашу переписку. Ну і бачимо там шпильки чотири тисячі, кришки вісім тисяч, метал, вал, доставка, підшипники, намотка двадцять тисяч, мідь тринадцять тисяч, магніти двадцять дві тисячі, доставка. І ще загальне вісімдесят один. Ось так. Це чисто те, що вийшло по собівартості. Ну і плюс же ж В Р Ш, яке там зберігається в коробці. Тобто майже там сотка тисяч гривень я Валерій вже віддав. Багато це чи мало? Звісно, це, ну, багато. Але робиться така річ один раз і на багато років, тому думаю, воно все має окупитись, має працювати. Тому, в принципі, я, ну, не жалію про те, що я зробив таку покупку. І на даний момент маю поки що такий генератор. В майбутньому, думаю, буде вітрогенератор. Пишіть, що ви думаєте на рахунок таких капіталовкладень. Чи вартує це чого, чи не вартує. Ну і через скільки років воно все-таки окупиться. Так як іще щоглу треба зробити. На фундамент я порахував приблизно на саму заливку в районі десяти-дванадцяти тисяч, це тільки на бетон. Також щогла, думаю, тридцять-сорок тисяч. Ну, коротше, весь вітрогенератор за двісті тисяч має вийти. Чи варто такі проекти затіювати, чи не варто? Короче, пишіть свою думку ось там в коментарях. По ось цьому сонячному колектору. Не знаю, хоч там багато людей писали, що штука якби не потрібна, коли є сонячна станція. Не знаю, як там у вас, але у нас півліта, скажімо так, сонця майже не було. Було холодно, було дощливо, ну, скажімо, дощики йшли і так далі. А колектор конкретно, ну, сильно виручав на мої на даний момент, скільки там, два і сім кіловата по панелях, ті, що там на ось тому даху встановлені. Якби не було цього колектора, то я б з мережі брав набагато більше. А так за минулий місяць я там взяв п'ять кіловат годин, тобто там на двадцять гривень.
Ну а по кип'ятку у нас кожен день вистачає. Не знаю, я, ну, скажімо так, повністю задоволений і ні разу не пожалів, що цей колектор я придбав. Звісно, якби не було колектора, то, скажімо, би окупність всієї моєї системи, цієї, що панельки, інвертори, акумулятори, вона була б в рази швидша, так як в мене вже там було б не один і сім мегаватта вироблено, а, наприклад, два з половиною. Це якби називається дурить себе. Працює ця альтернатива, хай працює. Працює колектор, хай працює. Ну, скажімо, я така людина, яка за окупністю сильно багато не жениться. Мені головне, щоб був комфорт. Наприклад, вчора у нас вимикали світло, там щось Д С Н С чи щось десь горіло. І, ну, деякий такий хороший проміжок часу електромережі не було. Не знаю, в мене все працює, вода є, все, інтернет працює, тобто все як має бути. А також зекономив і сидиш, скажімо так, при своїх інтересах. В таку спеку, звісно, було б добре, щоб був вдома кондиціонер, але щось я таке був задумався над кондиціонером, а потім подивився на них ціни, подивився, які краще, які гірші. Короче, я в цьому взагалі дупля не відбиваю. Тому, може, хто займається кондиціонерами, то напишіть, які краще. Квадратура у мене, там коридор дванадцять квадратів. Хоча загальна, загальна, хай на, хай на двадцять квадратів, я думаю, якщо його в коридорчику поставить, то воно і по кімнатах буде, скажімо так, холодне повітря роздувати. І, в принципі, на зиму, якщо буде у нас все-таки панельок, я туди докину. Якщо у нас буде зайва електроенергія, то, в принципі, можна було б і опалюватися, щоб не топити дровами, можна було б опалюватися кондиціонерами. Тому, хто займається, напишіть, які є варіанти хороші. Тобто, щоб, скажімо, була середня ціна, якість і нормально було по грошах. Щоб не сильно дорого. Такий щось середнячок, але щоб було гарної якості, щоб грів і щоб холодив. Отак. Так що давайте. Пишіть. Я думаю, що люди є, які цим займаються. І ви знаєте, як реальну їм ціну, так як у нас бариги деякі заробляють п'ятдесят відсотків, взяли за гривню, продали за десять. А якщо хто може там беушний навіть, я, якщо нормальна якість, можна поставити беушний, я не проти. Тобто, хто займається, пишіть в коментарі. Ще готуючись до зими, все-таки я вирішив підключити собі двохзонний лічильник. Точніше, не підключити, а встановити двохзонний лічильник. Уже я купив лічильник, подав його на, ну, скажімо, на повірку в Чернігів обленерго. Має пройти з повірки. Ну і тоді вже як все встановлю, я вже потім, в принципі, вам скажу, скільки це мені обійшлося.
За півмісяця я спожив аж дві кіловат години. В принципі, автомати взагалі можна було б вимкнути, але все-таки там зварювальний апарат і так далі, тому поки не відмикаємося. Після того, як я сказав, що, скажімо, підключено все, окрім зварювального апарата, мені почали писати, чому ти не вариш від інвертора. Ну, не знаю, скажімо так, хоч там, може, він розрахований, тим більше, що мій восьми кіловатний, в принципі, має зварювальний апарат витягувати, але ну, ризикувати тими, скажімо, двадцятьма-тридцятьма гривнями і потім попасти на дороговартісний ремонт. Тобто я коли цей інвертор купував, то я казав, що ремонт такого інвертора, здається, від ста до трьохсот доларів. Тобто, ну, дванадцять тисяч гривень зазвичай коштують там звичайні китайські інвертори. І зекономить, я ж кажу, зекономить там двадцять-тридцять гривень на тому, що заплатить за мережу, ну а потім попасти на ремонт такої штуки, то я думаю, якось воно не дуже такі, скажімо, недоцільно вигідно в економічному плані. Тим більше, що коли працюю ось цим напівавтоматом, то він, не пам'ятаю, в піку, здається, сім кіловат бере. Тобто, ну, інвертор вісім, це зварювальний апарат сім, і в будинку також там щось підключено, тобто щось, може хтось щось готує, можливо там ще щось, тобто, ну, не знаю. Я думаю, що в принципі інвертор таке перенавантаження має витримати, але я не ризикую, хай воно краще працює, як працює. Коротше, давайте знову накидайте мені коментарів, що все-таки зварювати можна чи не можна. Якщо хтось варив навіть на китайцях і він у нього жив сто років і два дні, то в принципі тоді я почну. Ну, але на даний момент поки що я, так як сказати, трошки очкую. Так, ще маленька рекламка самого себе любимого, скажімо так. Хто знає, хто не знає, завів собі новий ютуб канал. Чисто про бджільництво, тобто там помісі ніякої не буде. Розповідаю, ну, можу там всякі приколи гнати, а так, в принципі, про бджілок. Так що е, пасіка з нуля або бджільництво для чайників. Заходимо, підписуємось та дивимося, що я там витворяю. Ще коротке відео, яке я виклав, коли я тут оглядав бджолосім'ї. Ну, скажімо, ну, так як і зараз в футболці, я стою біля пасіки, що бджоли тут літають, то відео, в принципі, набрало непогане перегляди, тридцять одну тисячу. Ну, і багато було таких, що писали, от, вони тебе не трогають, а інших можуть трогати. Або, наприклад, що підійди до них там в вересні, в жовтні, в листопаді, в грудні, там з лопатою снігу, і тоді побачиш, що вони тобі зроблять. Скажу, що ні.
Е, ну, я займаюся бджоломатками карніка, тому вони досить таки спокійні, досить, ну, дають собою нормально працювати. Ось я хожу, я в кожному такому відео розповідаю, що і як. В основному я це роблю для того, щоб, ну, і люди побачили, що є така бджола, яка не відкусує руки, ноги і не ганяється там по двору за тобою, наче, наче дурна. І друге, хто знає, у мене тут є припаяні сусіди, які постійно розповідають, що мої бджоли там літають і їх трогають. Не знаю, хто кого трогає, ну якщо я хожу голий, ну я зараз все хожу в шортах, от такої футболочці, і ну, мене ніхто не чіпає. Ну, звісно, якщо ти там бухий або тебе там воняє якимось перегаром, то може бути, що, звісно, тебе будуть чіпати. Ну, але то таке. То якби кожен, <laughs> який він є, такий він є. І поки я з вами це хожу розмовляю, то ви б вже б два рази змогли підписатись. Тільки ті, хто підписаний, не тицяйте туди на кнопочку, тому що <laughs> відпишетесь. Ну а так, в принципі, все добре. Пішов у відпустку, так що відоси, я думаю, будуть частіше. Оце треба лізти на дах. Я хожу з вами розмовляю, думаю, яка там тільки жара, і так не хочеться, але напевно все-таки залізу, щось там проводочки повідкусую. Перед тим, як лізти, робити панельки монтувати, треба зробити нормальний трап, бо цим уже три роки, напевно, і по них щось вже мені стрьомнувато лазить, треба зварити якихось арматуру і квадратної профільної труби. От я вже і на даху сижу. Ця железняка гаряча, до неї не можна торкнутися. Колінами, але якось так вперся і щось буду пробувати розбирати. З'єднання ось таке. Тобто алюміній з луженою міддю. Ну, в принципі, я не знаю, два роки воно простояло і чогось такого серйозного я не бачу. Ну, бачимо, як дуга яка йде. І, в принципі, болтиком на десять ем шість все затягнуто. Ну і, в принципі, все добре. А ізолента використовував чорну та ось таку червону. І червона за два роки перетворилася тупо в труху. Добре, що зразу мотав чорненькою, а наверх уже червоненькою. Тобто, де знизу ультрафіолет не потрапляв, вона така якісна, а де потрапляв, вона ось розривається, розсипається. Тобто вона взагалі ніяка. Викинемо її туди. Потім підемо, заберемо внизу, щоб з собою в кармани не пхати. Відключив ось цей свій сіп, який тут був підключений. На так кінці деякі заізолював, деякі просто валяються, але я думаю, нічого там страшного не буде. Чуть тут у мене мозги не зварились, так що потихеньку злазимо на низ. Під'єднав я свою цю східну сторону. Тепер залишаюсь тільки на півдні та на заході. Але влітку південь та захід тут, в принципі, мені і не потрібен.
Ну, тому будемо, я думаю, скоро приступати до демонтажу ось тих панельок, де я був. План мінімум я на сьогодні виконав. Там проводочки зверху від'єднав, тепер, в принципі, можна залазити та починати знімати ті панелі, але жарко, капець, я вже ну, роздівся і весь повністю мокрий. Там із голови все тече, так що чекаємо, поки трішки похолодає, або може зранку, звечері, ну, коротше, побачу, як воно буде. Але треба зробити трап, бо трап реально стрьомний. Треба пару кусків труби зварити, зробити хорошу арматуринку, таку, не знаю, десяточку як мінімум, та зробити хороший трап. Ну, на цьому, в принципі, я думаю, все. Всім дякую, хто додивився до кінця. Хто додивився, не підписався, обов'язково підписуйтесь. Ну і все, пока-пока, до зустрічі на каналі. Попереду ще багато цікавого.